Вітаю! Раді бачити вас знову в актуальному інтерв'ю. Дякуємо, що дивитесь нас. Мене звати Марися Томашевська. Сьогодні, як завжди, у п'ятницю не порушуємо традицію і спілкуємось з міським головою Івано-Франківська Русланом Романовичем Марцінківим. Раді бачити вас у студії.
Вітаю, доброго вечора всім.
Значить, одразу перейду до гострого запитання, яке бентежить більшість громади міста. Це питання, яке стосується червоної зони. З дев'ятнадцятого жовтня Івано-Франківськ підпадає під червону зону. Які будуть вжиті засоби карантинних обмежень для мешканців міста і чи підуть діти до школи?
Я хочу всіх заспокоїти. Насправді, під тиском міських голів, місцевого самоврядування, більшість таких звичних речей є дозволено. Ну, зокрема, громадський транспорт буде працювати у звичному режимі, за виключенням стоячих місць, тобто зберігається та норма, яка є, але ніяких спецперевезень не буде, а буде у звичному режимі працювати громадський транспорт. Поїзда всі будуть їздити, тобто люди зможуть добиратися, тобто всі міжміські поїзда в місті Івано-Франківську будуть працювати. Крім того, дитячі садочки однозначно будуть працювати. Щодо шкіл ми ще радимося з батьківською громадськістю, з вчителями, для того, щоб прийняти виважене рішення, тому що ми і так планували з п'ятниці наступного тижня піти на дистанційне навчання, зважаючи на те, що будуть двадцять п'ятого жовтня вибори, і вибори, зокрема, відбудуться, незважаючи на червону зону, але з двадцять третього по двадцять сьоме ми планували, що діти будуть на дистанційному навчанні. Але рішення хочемо прийняти зважене, щоб було залучена думка батьків, думка вчителів. Ну і буквально, я думаю, що завтра ми оголосимо, що буде школами. Дитячі садочки працюють, весь бізнес працює, тобто дозволено торговельно-розважальні центри, всі з дотриманням тих карантинних вимог, які є. Єдине обмеження, ну такі суттєві, це обмеження на заходи, тобто не більше двадцяти осіб має перебувати на заходах, ну і також будуть обмежені кінотеатри. От, е, ну і інші там спортивні заходи теж е, без глядачів, тобто такі от обмеження. Ну, на мою думку, знову ж таки, суб'єктивні десь прийняті рішення, тому що в цю зону червону попав Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Чернігів, Харків, тобто міста такі, де досить велику підтримку мають міські голови, їхні команди. Ну, відверто кажучи, показники не є такі, не є у Франківська аж найбільшими по всій Україні. У нас в середньому тримається цифра одинакова, тобто це шістдесят-вісімдесят осіб виявляється з коронавірусом щодня. Якщо брати, що тисяча двісті — тисяча триста людей діагностується, тобто здійснюється П Л Р-дослідження, ну, на мою думку, це не є великий відсоток, тому що люди, які вже роблять П Л Р-дослідження, це люди або яким потрібно десь для виїзду за кордон, чи, скажімо, для інших потреб, або ті люди, які мають певні симптоми. Так? Ну, бо людина здорова не йде, як правило, ну, робити П Л Р-дослідження, йде, коли там якісь певні є симптоми.
Це очевидно.
Тому я не вважаю, що при такій кількості досліджень у місті Франківську це великий показник. Ну, але уряд прийняв інше рішення, мусимо дотримуватися, але хочу сказати і подякувати, що нарешті дослухалися до міських голів і дали можливість все-таки органам місцевого самоврядування приймати рішення, а не просто йти методом заборони. Ну і тому будемо робити все, щоб дійсно ці обмеження вони не вплинули на економіку в першу чергу, бо економіка – це те, що дозволяє нам, ну, працювати. І так ми сьогодні протягом цього року недоотримали майже триста мільйонів податків до міського бюджету. Це величезна сума грошей, яка могла піти в розвиток Івано-Франківська. Тому от така має бути золота середина. З одного боку, треба дійсно попороти епідемію, цю пандемію, але з другого боку не закрити повністю життя, щоб ми потім не мали можливості коштів для наших родин, для нашої економіки, для розвитку міста.
А, одразу перейду до іншого гострого питання, це питання виборів.
Угу.
А, завершується каденція ваша, е, як міського голови, е, і каденція депутатів. Тож, е, що такого, а, може запам'ятатися франківцям у вашій роботі та у роботі депутатів?
Хочу сказати, що наша каденція набагато відкритіша, ніж попередні. Наше спілкування постійне в прямих ефірах, в тому числі в вашому каналі РАІ, наші спілкування в Фейсбуці, наші чорні п'ятниці, медичні четверги, освітні середи, тобто це ті акції, які, очевидно, до мене вони не були, і це є можливість вирішити ті чи інші проблеми. Хочу сказати, що ми багато докладаємо зусиль, щоб змінювався наш комунальний громадський транспорт в місті Івано-Франківську. Хочу сказати, що в місті Івано-Франківську багато зроблено для щодо благоустрою. Це і тротуари, це і двори, це і сквери, це і парк Шевченка, і багато чого іншого, і франківцям це може запам'ятатися. Це також багато Зусиль ми докладали для того, щоб Франківськ все-таки розвивався економічно. І майже щодня я маю можливість бути на підприємствах. Ну, наприклад, вчора я відвідав таке підприємство «Електролюкс», де виробляються пральні машинки Занусі, «Електролюкс». І сьогодні у Франківську виробляються ці пральні машинки, які потім реалізовуються по всій Східній Європі. І приємно, коли ти в Польщу заїжджаєш, а в магазинах продаються в техніка, яка вироблена в Івано-Франківську. Так, і майже щодня я зустрічаюся чи ВО «Карпати», чи «Мікрол», чи, скажімо, «Куверт Україна», чи наш локомотиви ремонтний завод, чи інші підприємства, які сьогодні, незважаючи на кризу, працюють і розвиваються. Наприклад, «Електролюкс» працює у дві зміни. І це при тому, що маємо таку ситуацію, яка є зараз. Ну, тішимося, що маємо зростання податків, маємо зростання бізнесу, і це виливається в тому, що, незважаючи на пандемію, навіть якщо взяти цей рік, іде приблизно на шістнадцять відсотків зростання податків до міського бюджету. Це є дуже добре, тому що навіть ті втрати, які ми втратили, ми частково компенсуємо за рахунок більшої кількості податків. Також до позитивів можу віднести, скажімо, роботу в освіті і в охороні здоров'я. В освіті це побудовано шість нових дитячих садочків. Вперше з дев'яносто другого року, минулого року ми відкрили нову школу, а по програмі НЕФКО відремонтували сімнадцять дитячих садочків. Не просто відремонтували, це комплексний ремонт, заміна вікон, утеплення стін, заміна системи опалення, горища, рекуператори, тобто вентиляція, все, ну, тобто це повністю енергозбереження, так як має бути. Тобто сімнадцять садків зроблено, ще двадцять чотири в роботі. В охороні здоров'я дуже багато докладали зусиль, щоб було нове обладнання. І багато придбано. Це і нові У З Д-апарат пологовий, це шість рентген-апаратів, зокрема, це на Матейки в лікарні травмпункт і наші поліклініки, це новий ангіограф, це нове Ем Ер Те, яке є сьогодні в центральній міській клінічній лікарні, це нове очне обладнання і багато чого іншого. Ми також докладаємо зусиль, щоб, наприклад, нові відділення відкривалися. От на День Незалежності відкрито нове педіатричне відділення. В центральній міській клінічній лікарні відремонтовано п'ять повністю відділень, ще три в роботі. Тобто намагаємося, щоб в медицині була велика, ну, великий крок вперед, і стараємося, щоб медицина теж е, змінювалася. Ну, я так можу говорити по багатьох і культурі, наприклад. Ми тішимося, що дуже велика кількість фестивалів, заходів. Ну, не все ж буде пандемія. Відбулося Івано-Франківську, і Франківськ став привабливим, повернули власність громади територіальний палац Потоцьких.
Він тепер наш, і вже від нас залежить, як, яка буде там аура, як він буде розвиватися. Ну, тобто в кожній галузі, в принципі, у нас є великі здобутки, можу про це дуже довго говорити.
Вражаюче. Очевидно, якщо зібрати в одне ціле усі негаразди та усі успіхи, які були під час роботи вашої каденції та каденції вашої команди, що б ви в майбутньому хотіли змінити, можливо, також у законодавстві, що не вдалося зробити через причини чогось у минулому?
Я хочу сказати, що ці вибори не тільки вибори господарські, а дуже важливо також і показати центральній владі і зупинити той наступ проросійських сил, тому що сьогодні ми відчуваємо, іде наступ на місцеве самоврядування, і дуже важливо от захистити український Франківськ і зберегти Україну на цих виборах своїм голосуванням, тому що важливо зберегти здобутки. Якщо заберуться гроші в громад, то ми не зможемо робити ті здобутки, які продовжувати, і ті плани, які ми почали ре- реалізовувати. Тому дуже важливо двадцять п'ятого жовтня розуміти, окрім господарки, ще є і політичні вибори. Дуже важливо от зберегти децентралізацію, зберегти ті здобутки, які ми зробили, зберегти ну, Україну, зокрема той вектор розвитку української мови, української культури, української церкви, українських збройних сил України. Це надзвичайно важливо саме. Тому голосування, наприклад, за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за мою команду міських голів від патріотичних сил, це певний показник Києву, що не можна змінювати закон про місцеве самоврядування, не можна відбирати податки е, в місцевих органах влади. Тому, будь ласка, двадцять п'ятого жовтня е, підтримайте нашу команду, команду Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І це буде запорука тому, що в Україні теж збережеться вектор на розвиток української України. Це теж потрібно не забувати.
Зокрема, щодо двадцять п'ятого жовтня. Франківці мусять прийти, проголосувати і зробити це згідно карантинним вимогам. Читала певні правила, що має бути по три особи, не менше ніж три особи на один стіл, відстань в один метр. Чи встигнуть мешканці за одну добу і чи згідні ви, чи все забезпечено?
Все встигнуть. Тобто, насправді, треба мати маску, буде розмальовані кімнати. Відповідно, якщо будемо все дотримуватися, все буде гаразд. Так? Особливо треба бути дуже уважний той час, коли най- найбільша кількість людей приходить, це після храмів, тобто після церков, тобто це приблизно, ну, вже починаючи там з половини дванадцятої до другої години найбільший наплив людей, які голосують. Тому тут Дуже важливо, щоб ми всі разом спрацювали. Місто допомагає, місто закупило антисептики, закупило маски для членів дільничих комісій. Зараз інші засоби додаткові ми закупимо, але вибори відбудуться двадцять п'ятого жовтня і люди зможуть проголосувати. Єдине, що, можливо, рекомендація все-таки вибрати час не оцей пів дванадцятій, другій годині, а десь от після другої години або зранку, коли людей, кількість людей буде менше, і це буде безпечніше. Тому я звертаюся до франківців. Давайте дійсно і в цьому покажемо, що ми, ну, таке місто українське, місто духовне і місто таке з розумінням тої ситуації, яка є в суспільстві.
А бути політиком, особливо міським головою в наш час, справа тяжка, в моральному сенсі також. Mm. Ви йдете на вибори як кандидат на посаду міського голови і хочете відбути ще одну каденцію. Mm. Чи це не пов'язано часом з вашими власними амбіціями, mm. а можливо, це пов'язано з тим, що зараз в Україні такий період політичний, який війде, безперечно, в історію, і вам не хотілося бути осторонь тих політичних процесів, які творяться, і, можливо, потягнути за собою ті успіхи, які були у Франківську, які здобув Франківськ завдяки вам.
Ну, хочу, по-перше, сказати, що в мене є обов'язки перед громадою, перед людьми, є ті проекти, які ми не завершили. Ну, зокрема, це будівництво моста, і ми мусимо їх в цій каденції завершити. І я, знаєте, звик, ну, працювати, завершувати справи до кінця. Тому для мене це є важливо. Це є розвиток громадського транспорту, щоб ми повністю відмовилися від приватного транспорту за наступних п'ять років. Це будівництво сміттєпереробного заводу, це все-таки максимально створити Франківськ, щоб Франківськ відбувся як туристичне місто, так, де туристи
Відвідують.
відвідують, приїжджають, особливо це в контексті дуже цікавих заходів, які ми можемо проводити, які ми проводимо. Тому в мене є просто такі амбітні завдання і плани, які хочу ще реалізувати. Тобто це не амбіції особисті, а це більше, ну, обов'язок, обов'язок того, що я давав обіцянки людям і повинен їх виконати. Багато що вдалося зробити, але ще дуже багато планів нашої команди. Тому я ще раз хочу попросити підтримати не тільки мене особисто, а підтримати команду «Свободи», тому що дуже важливо от реалізації
Командна робота завжди допомагає реалізувати всі ідеї.
ком... та, тому, тому в цій каденції в нас не було більшості, ми змушені були домовлятися, не завжди це, ну, вдавалося там зробити з користю до громади. Ну, зокрема, дуже багато забудовників було обрано в цій міській раді, зараз знову багато йде. Тому, якщо голосуєте за «Свободу», то ви даєте мені можливість більше зробити для е, Франківська. Тому Для мене це є дуже важливо. Також буде оновлена нова команда, тобто муніципальна команда. Причому, якщо я такий був в цій каденції більше я відкритий, наступної каденції більше будуть відкриті мої підлеглі, заступники, начальники управлінь, які мають максимально ще більше йти до людей, бо це є вимога часу. Бо не тільки я маю отримувати у день двісті п'ятдесят-триста повідомлень у Фейсбуці, так, чи, скажімо, ці прямі ефіри, а кожен з моїх підлеглих повинен бути теж дуже активним і працювати. Тоді, ну, ця енергетика і робота, ну, не, не, не просто помножиться, вона просто буде синергія, як то кажуть. Тобто буде геометричні прогресії і кількість добрих справ, які зроблені для Франківська. Тому це теж одне завдання, чому мені хочеться наступних п'ять років показати трошки іншу якість роботи. Так? Ми показали цих п'ять років, що все можливо, що якщо люди ініціативні, наприклад, створюють О С Б Б, вони отримують на це кошти. Якщо є бюджет участі, люди можуть виграти і виграти свій проект чи в школі, чи в садочку, чи дорогу поремонтувати, то тут мені дуже важливо, щоб ми спрацювали як велика команда за наступних п'ять років.
Угу. А ваша команда «Свобода», а, зокрема, не тільки показала європейський підхід під час своєї каденції, але останнім часом, та й взагалі протягом п'яти років ви активно спілкуєтесь з мешканцями. Часто густо це відбувається у двориках Івано-Франківська. Отож, що ж турбувало громаду минулого тижня?
Ну, ми завжди йдемо до людей, це особливість у двори, в колективи, в мікрорайони. Наприклад, я вчора на вулиці, на вулиці Пулюя людей турбують звичне життя. Так? Тобто це є благоустрій, це є е, транспорт, е, це є там перенести смітники, відремонтувати міжбудинковий проїзд. Бо, для прикладу, ми відремонтували триста міжбудинкових проїздів, так? Але ще десь порядка триста треба відремонтувати. Тобто ще роботи вистачить на цілу каденцію. Так? І люди турбуються, от сусідів зробили, а коли у мене, так? Освітлення вулиць, турбує питання соціального захисту, особливо зараз в контексті пандемії, в контексті того, що ми надаємо матеріальні допомоги лікарям, надаємо родинам загиблих від пандемії, нашим політв'язням, репресованим дуже багато питань соціальної. Все-таки люди стали бідніші і багато питань саме соціального характеру, матеріальні допомоги, допомогти на лікування. Ну, направду, я майже кожного четверга ми на виконавчому комітеті, комітеті виділяємо певні суми коштів на такі допомоги. Тому е, соціальні проблеми, проблеми благоустрою, проблеми розвитку комунального транспорту. Це, напевно, три найбільші проблеми, які в дворах задають люди.
Зокрема, повернусь до спогадів. Не так давно відбулося свято Покрови, і я відкрила в телеграм-канал, там Оксана Василівна Савчук, її, її сторінка, повідомляла всіх, що на телеканалі «Вежа» буде встановлюватися рекорд України, марафон. Він відбувся, відбувся успішно. Можна деталі, чому так це було важливо для громади?
Ну, важливо, що велике таке свято для нас це подвійне свято, тому що Франківськ є під, посвячений під покрову Пресвятої Богородиці, а крім цього, це свято День захисника України. Свобода роками вимагала у влади, щоб визнали це державним правом, державним святом і все-таки під тиском саме чотирнадцяте жовтня сьогодні є державне свято. Це є день створення козацтва, створення української повстанської армії. І дуже важливо, що ми зараз робимо все максимально, щоб в місті Франківську в обмеженій кількості це свято не було забуте, воно було відзначено на належному рівні. Хочу відразу сказати, що цей марафон двадцять чотири години – це певні спогади, це певна кількість людей, істориків, учасників бойових дій, людей, які надзвичайно цікавляться тими процесами, які відбуваються в місті, в нашому краї. І це буде певна пам'ять. І те, що ми встановили національний рекорд двадцять чотири години, хочу подякувати Олегу Андрухіву, проректору університету короля Данила, це його ідея. І він сам і був ведучим. І дякую, що ми це встановили. Це, направду, дуже такий хороший рекорд і хороша подія для містян і для жителів нашого міста, тому що ті спогади, вони вже будуть зафіксовані в історії, і можна завжди буде їх переглянути. Ну і всіх, користуючись нагодою, вітаю з цим величним святом Покрови Пресвятої Богородиці, яке ми святкували нещодавно. Нехай дійсно Покрова дарує нам всім здоров'я, мир, злагоду і єдність.
І наостанок запитання щодо президентського, так званого президентського референдуму. Чи не вважаєте ви, що це пряме порушення державності? Адже у повноваженнях чинного президента України, та й взагалі в повноваженнях президента України немає прописаного пункту щодо проведення соціального опитування громадян України під час виборів.
Ну, перше, треба прийняти закон про референдум. І так до сих пір цей закон не ухвалений в Україні. Так? Для того, щоб такі, такі опитування, вони є небезпечними з точки зору розколу суспільства. Так?
І ми бачимо, ми ще не знаємо всіх питань, але навіть собі, коли це опитування, воно, по-перше, не відображає повністю думки і не буде відображати, бо певні люди відмовляться в цьому опитуванні, так? А друге, що небезпечно, ну, наприклад, якщо голосування відбудеться і буде там п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, так? Ну, п'ятдесят п'ять відсотків, наприклад, скаже за, а сорок п'ять відсотків буде проти. Ну і це певний розкол, тому дуже небезпечні такі опитування, і хочеться, ну, щоб такі негативні випадки в історії, а в нас таких було випадків. Ну, навіть Адольф Гітлер проводив таке опитування в тридцятих роках. До речі, не сміємося, але Адольф Гітлер прийшов в демократичних виборах, а потім зробив нібито опитування, і люди сказали так, е- ніби всі вирішили, ну але чим це закінчилося, ми знаємо, так. І тому дуже небезпечно.
Ну, не без допомоги Радянського Союзу.
Звісно, але небезпечно, небезпечно, знаєте, не, небезпечно отакі опитування все-таки, ну, на мою думку, треба було, ну, перенести ці, це опитування до прийняття закону про референдум, як що, щонайменше. Але окрім цього, я хочу сказати, це ще раз підкреслюю, що двадцять п'ятого жовтня ці вибори не тільки є місцеві вибори, а дуже важливо захистити український Франківськ, захистити, зберегти Україну. Тому думайте, кого обираємо, відділимо зерно від полови. Ну і закликаю підтримати мене особисто, ну і найголовніше команду Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до всіх рівнів рад.
Дякую вам за спілкування. Зичу вам успіхів на виборах. А вам зичу гарного настрою. Обіцяю не менш цікаві бесіди надалі. Побачимось.